Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Небезпечний тренд з ТікТоку. Лікарі Львівщини б'ють на сполох через нову небезпеку, яка набирає популярності серед підлітків. Упродовж останнього тижня до дитячої лікарні Святого Миколая госпіталізували трьох хлопців із важкими опіками обличчя, спричиненими саморобними вибухівками. Правоохоронці звертаються до батьків із проханням уважно стежити за тим, який контент переглядають їхні діти, і говорити з ними про ризики. Інакше доведеться боротися із наслідками, як от герой нашого наступного сюжету.
Побачив в ТікТоці відео, було дуже цікаво, ну, бо як не можна зривати, ми захотіли з другом. Купили кріто, все зробили і пішли взривати. Друг зірвав, ну, все нормально було. Я бутилку поставив і взірвалося.
Повторити небезпечний експеримент В'ячеслав із другом вирішили, коли побачили, що їхні однолітки таке роблять у відеороликах. Одразу після школи хлопці взялися і собі знімати контент. Але у випадку В'ячеслава усе закінчилось лікарнею. Хлопець пригадує, вибухнуло так, що пекло усе обличчя. Найбільше боявся втратити зір, бо біль був нестерпний.
Почало пекти, і лице трохи почало набухати. Очі всі були в круті, не міг навіть очі відкрити.
Мама В'ячеслава Мар'яна каже, через двадцять хвилин після інциденту син прийшов додому. Одразу не зізнався, що сталося. Жінка подумала, що сина побили.
Побачила таке, якби його побили. Поцарапали по асфальті, щоб що щось вибухнуло. Я мовчала, не кричала, нічого, сказала, йдемо промиємо. Личко мене мили, ми мили очка, бо дуже сильно його пекли, не міг відкрити.
Уже в лікарні Мар'яна дізналася, що трапилось насправді. Каже, і подумати не могла, що В'ячеславу після перегляду тіктоку таке може спасти на думку, адже має довірливі стосунки з сином і стежить, який контент він дивиться. Після цього випадку Мар'яна певна, буде іще більше розмовляти із сином.
Ліпше піти з дитиною, зробити з дитиною той експеримент, показати, що то нереально, що не можна так робити. І щоб він не робив. Бо він буде робити з друзями і буде ліпше десь так убезпечити.
Саме це – говорити та пояснювати дітям, що безпечно, а що ні, рекомендують батькам правоохоронці. Адже наслідки таких експериментів катастрофічні. Це хімічні опіки, шрами по тілу, які подекуди залишаються на все життя.
Спілкування, спілкування і ще раз спілкування. Це потребують не тільки діти, це потребують і батьки для того, щоб бути, знаєте, в тренді, як то кажуть, так, щоб знати, чим діти цікавляться, Про що вони думають, чого вони наслідують.
Тим паче, що тренд лише набирає обертів. Лише за тиждень на Львівщині до лікарні зі схожими наслідками потрапили одразу троє хлопців від десяти до п'ятнадцяти років. Серед них і В'ячеслав. Лікарі кажуть, їм пощастило, адже здебільшого у підлітків поверхневі ураження, за винятком повік.
У нас були е, ураження чоло, щоки, ніс, декого підборіддя, при тому вони були трошки поверхневіші, проте верхні та нижні повіки у всіх були глибокі опіки. До сих пір вони проходять лікування в офтальмологів, консультовані були отоларингологами, також з ними бесідував психолог. От, ну і надалі це і фізичні терапевти.
Одного із хлопців, ймовірно, оперуватимуть, але лікарі певні, рубці від таких опіків залишаться з ними назавжди. Що ж до В'ячеслава, то хлопець запевняє, більше до таких експериментів вдаватися не буде. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.